354-й день в Канаді, 01.06.24. Червень почався. Сьогодні червень почався. Субота, гарний день. Я сьогодні виспався, в 10 годині встав. Рівно в 10 прокинувся, без будильників, без нічого. Більше спати не хотів. О, зараз ще знімати, але зараз ще не є так пізно. Зараз десь 8 година. І думаю, зніму швидше, бо ще в планах у мене дуже багато чого робити. Тож запишу, поки ще живий. <laughs> Поки ще дихаю, так? І це встав, зробив, не хотів кави зранку, зразу покрутився, що тут як, що буду робити. Викинув сміття, виніс сміття і знайшов ось таку от колонку. Це колонка, тут динаміки. І головне, що це Bluetooth колонка. Це Bluetooth колонка, а отут такі от фонтанчики. Як грає музика, воно під музику стріляє фонтанами. Все працює так, як має бути. Art plus Song називається. Отак от. Класна колонка. Звук не дуже, бо нема субвуфера, нема басів, так як я би хотів, але гарно воно світиться. Світиться і оці фонтанчики під музику. Прикольно. Може, десь буду брати на вечірки, подивимося. Забрав цю колонку, пішов, закинув прання, зняв одіяло з покривало оце з матраса, поправ одяг, кросовки маю одні, які хотів попрати, теж поправ, дві пралки загрузив, там рушничок, отаке от. Все перепралось, я паралельно собі робив деякі речі. Подушка. Ось такі от подушки в мене на дивані, і в одній з них був поломаний замок. Оцей. Але я вже знайшов куртку по довжині, якраз ідеальний, ну цей самий розмір. Я думав розпороти, в мене є розпорювач, розпороти, перешити. Але подивився, сам оцей замок, він цілий. Нема ніяких проблем. Тож я зняв тільки бігунок і вставив, гарно прошив вручну. З цієї сторони прошив, бо прошито вручну краще, ніж заводське. І все, маю три подушки. Плюс я буду мати цей матрас, хочу постелити, я розстелю його повністю, це буде як нормальне двохспальне ліжко, то, що я хотів. То, що я хотів, матрас десь такої товщини, але так як це кутовий диван, він має бильця з двох сторін, а от коли розкладається, то одна половина не має бильця, подушка буде падати. Коментаторша пише: сьогодні нарешті я відповім. Я бачу комент, але навіть не маю часу, бо записую в першій ночі, вже хочу спати, і то треба нормально відписати, і не можу ніяк відписати. На рахунок тумбочки, а де та тумбочка, хто буде бити з головою? Нема тепер у мене навколо ліжка, нема тумбочок. Ніяких. Ну, є одна, але вона буде відставлятись. Вона заїжджає під ліжко і просто для пива, для чогось там.
Щоб можна було ставити чай, коли дивишся кіно або граєш ігри. Нема ще проектора. Але сьогодні я вже причепив картину, і в мене тут буде Нью-Йорк. В мене тут Нью-Йорк, бо я знайшов дуже класну тумбочку. Не то, що я її знайшов, я її фактично стирив. Ну, я допомагав переїжджати одній дівчині до другої і ну, завантажив речі, ми це все вигрузили. Я стою, чекаю, бо маю ще завести її додому, по дорозі просто. Стою, чекаю і дивлюсь, стоїть тумбочка. Великий будинок, 9, ні, більше там, 17 чи 20 поверхів. І перед парадним входом я стою машиною і стоїть тумбочка біля смітників. Два смітника і стоїть біля них тумбочка. Деколи викидають. Але я ж не подумав, її викинув смітники для таких речей позаду. Це кінець місяця, швидше хтось виїжджав, заїжджав, залишив, не знаю, що вона там стояла. Дивлюсь, ну нікого нема. І я його в багажник, вона мені дуже сподобалася. Я її поставив тут, і вона в такому ретро-стилі, темно-коричневий, з чорними плямами, покажу потім. І плюс є лампа. Ну, лампу я можу взяти, я її ще не закинув кабель, я її поставив на неї. І ця лампа, вона теж в такому стилі. Це якесь Каракок, якийсь Китай, Токіо. Тут є будинки з іерогліфами. Ось такий от нічничок. І вона теж з висотками. Здалека не видно, що це таке. Десь тут в якомусь місці є іерогліфи, от вони будуть до стіни, оці іерогліфи. Буде от будинок. І так само Нью-Йорк з тими жовтими таксі, він тут дуже пасує. Бо за цією картиною в мене там кнопочка виключи пожежну цей мікрофон, там сам динамік, який говорить, і щитова. Вся стіна в мене була обклеєна тими всякими штуками. Кнопка, динамік і щитова велика. Це все я закрив величезною картиною. Було три варіанти. Париж. Париж не хочу. Я вже тут сучасне в мене все, Париж не хочеться. І Калгарі теж мені нормально, мені Калгарі вистачає за вікном. У мене тут Калгарі класно. І висотки. Тут не скажу, що це Калгарі в мене за вікном. Висотки, як в місті. І оцей Нью-Йорк тут дуже класно пасує. А Калгарі я повішую в вітальні. Я вже знайшов для неї місце. Зараз ще хочу зі всіма обговорити. Порадитись. Сьогодні Олексій має заїхати в гості, ще з ним пораджусь, може Аня заскочить, так що подивимося. Ну, я вже знайшов місце. Париж, він гарно дивиться за барною стійкою. У нас там цей острівок такий кухонний, там умивальники посередині, і позаду буде якраз Париж. Воно буде виглядати гарно, бо там стільці такі барні, а Калгарі буде з іншої сторони. Додаткове таке собі вікно, там, де нема вікна. Я вже придумав, в коридорі ставити не дуже хочеться, бо там прохідний двір, і там просто пройшовся і все, і не роздивився цей Калгарі.
Прямо зараз піду і причеплю. Я маю всі інструменти, в мене тут інструменти, мій toolbox. І оця от штучка, оця коробочка, я просто собі взяв. І, ну, з нитками все, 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 що треба, і розпорювач, нитки я все гарненько поскладаю, посортую, щоб в мене воно було. Дуже класна коробка. Це я ж взяв на секунді, давно вже показував. Подобається. Я думав, що я на машинку взяти, ну, щоб перешити цей замок, і заодно поперешивати собі оці лабіринти в трусах, <laughs> але пропустив це питання. Вручну пришив гудзик, треба було мені пришити в штанах. Дрібниці такі. Що вручну, то я попришивав. Машинкою я займусь пізніше. Ой, та, тумбочка. Картину поставив дівчина з парасолькою у мене на тумбочці зверху. Класно, шапка з темпіта стоїть на тумбочці, але я, напевно, що її повішую на стіну, вона буде гарно дивитися на стіні. Ще одна дірка лишня. Нічого страшного, все залатаємо, все залатаємо. Отак, я сьогодні тим займався вдома, бо сьогодні мали приїхати встановити інтернет. Приїхали, встановили. Інтернет у мене дуже класний, я задоволений максимально, у мене в Україні такого не було. Я ще коли був в Україні чи в Європі, вже там, ой, Канада, там поганий інтернет, банківська система гірша, ніж в Європі. Літає! Перекази, секунда часу, туди-сюди, в ліві сторони, все, що хочеш. Інтернет в мене 600, я один раз тільки перевіряв швидкість інтернету, 600 мегабіт на секунду. Майже гіг. Воно має бути до гіга, так що тут швидкість дуже класна інтернету. $80 на місяць, на 2 роки контракт. Все, плюс антивірус на 3 пристрої і телевізор, не знаю, чи телевізор, я просив телевізор мені не давати, я телевізор точно не буду дивитися, в мене є приставка. Блін, треба зайняти. Зараз я, <coughs> напевно, вже... <coughs> А, я хочу зробити оцю штучку, я вже знайшов, що я зроблю. Вже, ну, покажу, де воно є. І так щастить, що як диван оцей боковин, він йде отакий кут, кутовий диван. І якщо поставити, цей кутовий піднімається, і там ставиш постіль, всяке складаєш, і воно опускається. Якраз з одної сторони є бильце, з тої вже нема, далі вже нема. І я думаю, мені треба буде зробити ось таку от штуку. Я її от воно піднімається, я її прикручу з середини, опускається. І за оцю штучку я подумав запихати щось, і я знайшов це щось. Оця штучка буде отут запихатись і за бильце. Я вже перевірив ідеально. Ну я знайшов ось таку от штучку і не прийшлось робити. Вона вже на два шурупа, а з цієї сторони має загнути штучку. Ну, магія. Як то сказав Алекс український, каже, Всесвіт слухає. Заряджений позитивом, позитив і приходить. Так що всім рекомендую бути позитивними, настроєними на добро. Ну, Це від людини залежить. Я зустрічав дуже багато людей, і вони вже від народження незадоволені, і це не знаю, як їм допомогти. А мені просто оце випадає під руку. Купив накладку на сидіння, купив сидіння до велосипеда, на другий день отримав велосипед. Це жесть. Дуже багато таких от сюрпризиків. Клас, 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 клас. І прийшли, от встановили цей інтернет, все, інтернет в мене є. Я далі зайнявся цим прибиранням. Зараз піду, зроблю ось цю от спинку, бо вже пішов до себе на четвертий в Tower B, в мене інструменти, все є. Взяв вже два шурупчика, таких, як мені треба, зараз це прикручу, перевірю, протестую, поставлю матрас, розкладу все. Ай, клас, клас. І треба буде зайнятися проектором. Встановити проектор, кинути проводку під столом. І ось такі от справи. Контракт. Офіс вимагає, ну, підписи всіх мешканців, що тут живуть, а вони сьогодні працювали обидва. І до п'ятої. А вони ж теж у нас офіс сьогодні працює до п'ятої. Я кажу, я взяв всі документи, зараз вже з ними все попідписував і поверну їх в понеділок. Ця працівниця, що займається цим, буде в понеділок, я її поверну в понеділок. Класно. Так що так, дуже класно. Треба подивитись, в якій годині в мене завтра запис. Мені здається, що в мене завтра цілий день. Цілий день буде тут. Бо буде завтра вечірка. І я буду це все організовувати. До церкви, напевно, що не піду, але встану швидше. Лахи треба поскладати. Встановив дверки в шафку. Блін, оце от проблема, я їх позичив Семові. А Сем їх залив кавою. Кава затекла поміж двох шафок і впиталась в білі дверки, яке вже не відмиється. І, на жаль, вони вже мають жовту таку полосу, але досить непогано, воно йде півколом, так. Я завжди <laughs> думаю про краще. Воно зіпсоване, але зіпсоване в кращу сторону. Так що тепер буде такий от оригінальний малюнок. Вже дверки закрив, треба всередині ще поприбирати. Отаке от. Все. Все, все, все. Хочу тут прибрати на столі. І може буду різати сьогодні стіну. Ого. Може, буду різати стіну. Перше займуся ще цим. Добре, на сьогодні я думаю, що вистачить. Нарешті я записав швидше. Буду відпочивати сьогодні. Уф, яке відпочивати? Доробляти те, що запланував. <laughs>